Дорогі друзі, хочу заохотити всіх донатити. У нас триває збір на супергвинтівки 375 калібру. Нагадую, що ми дістали поки що 4 гвинтівки 375 калібру, які є гвинтівками Кадекс, і дістали одну гвинтівку Desert Edge. Це прекрасні гвинтівки 375 калібру, які дуже далеко попадають, вражають ворога дуже надійно. І ми хочемо зібрати, відповідно, в першу чергу от на дві гвинтівки. Значить, якщо ми зберемо на одну гвинтівку, то ми викупаємо одну гвинтівку, і друга гвинтівка йде як подвоєння від наших українських спонсорів. Відповідно, це дуже прекрасно, що подвоєння вже є, воно вже гарантовано. Ми працюємо над тим, щоб можливо було потроєння. От, хочу сказати, що гвинтівки Кадекс в 375 калібрі, Desert Edge в 375 калібрі – це прекрасні гвинтівки, які дуже себе виправдали. От у нас була група із сил спеціальних операцій, де воюють дуже підготовлені снайпери, які стріляли <clears throat> на змаганнях з різних калібрів, прекрасно стріляли. І коли вони приїхали до мене, то говорять: от, Юрій Павлович, нам держава видала тільки 308 калібр, а ми б хотіли стріляти з далекобійних калібрів. Ну і розповіли, з яких хочуть стріляти. <clears throat> А я кажу, ну, взагалі-то по вашій кваліфікації, то треба було б 375 калібр взяти. Я от хочу сказати, що люди взяли 338 калібр, ну, само собою, 308 у них був, взяли 300 калібр, взяли ще, відповідно, від нас Кадекси 375 калібрі. От сьогодні ми спілкувалися багато, просто в захопленні від Кадекса в 375 калібрі. Ще в них є ідея, що так само прекрасним буде 416 калібр, але це окрема ідея. От зараз от готова є 375 калібр, і коли я заікнувся, що йде збір на 375 калібр, на гвинтівки, кажуть, нам в першу чергу, я кажу, ну, звісно, я пам'ятаю. В общем, будемо старатися надати. Чим класно, що дійсно є групи, які уже вони на фронті, да, тобто люди працюють. Друге, там є професійно підготовлені снайпери. Тобто вони мають вміння стріляти з 375-го калібру. Це дуже прекрасно, це геніально, коли снайпер вже готовий. Не треба його перенавчати. І далі, що у них є характер. Відповідно, ну, знаєте, людина якби не поломана психологічно, не поломана фізично, є запал, є характер, люди хочуть воювати, люди, відповідно, хочуть вражати ворога. Значить, є характер. Ну і далі є обережність, є професійна обережність. От, і якщо всі ці фактори є, ну, ми надаємо гвинтівки. Тому що для нас важливо, щоб ці гвинтівки не простоювали, щоб вони не стріляли на полігонах, а щоб вони стріляли на лінії бойового зіткнення, стріляли постійно, і щоб, відповідно, ніхто нічого не боявся, а працював цими гвинтівками. Тому що якщо ми вже даємо ці гвинтівки, то, відповідно, ми на що розраховуємо? Ми розраховуємо на те, що ці гвинтівки будуть постійно працювати. І навіть коли основна снайперська пара, вона відпочиває, то що є професіонали, які, відповідно, 338 калібр відкладуть і 375-м будуть працювати. Знову таки, розумієте, для того, щоб була така снайперська група, де ось можна створити умови для постійного використання 375-го калібру, це треба, щоб люди були не просто професіоналами, а щоб кожен з них він був як високоточний хірург, нейрохірург. Щоб це були такі чистюлі, акуратісти, люди, які в будь-якій бойовій обстановці, у них руки не трясуться, немає мандражу ніякого. Да? Саме такі люди, вони будуть тримати зброю в ідеальному стані, вона завжди там буде почищена, вона завжди буде доглянута, завжди моноблоки будуть затягнуті, приціл не розболтаний, глушник завжди до кінця докрутять, а то деякі колхозники беруть, не знають, що навіть глушники деякі треба раз і різко брати в кінці з розгону, аж заганять. От, а потім починає, о, що, глушник не такой, що ж то. Ну, якби люди вообще, якби, ну, різні є. І от Коли ти бачиш, що люди суперпрофі, вони все розуміють там з напівслова, з напівнамьока, вже все заздалегідь зроблено, вже все акуратісти такі, то ясно, що в такій групі, скажімо, є перший, другий номер, які стріляють 375-ми гвинтівками, знову таки завжди в запасі є третій, четвертий номер. Коли ті відпочивають, ці будуть стріляти. І, відповідно, да, це ідеальний стан повинен бути зброї, і тоді це можливо ось така стрільба. І зараз ми дивимося, що дуже гарно справляються і перший, другий номер, і третій, четвертий, і можна примножувати. А відповідно під кожну таку снайперську пару підтягувати ще людей. Це нас дуже радує. Тому що в дуже багатьох снайперських групах люди досягли максимуму зростання цих снайперських груп. От, і навпаки, є снайперські групи, які б хотіли би, але в реальності вони не готові отримати ще далекобійну снайперську зброю. І от ми, грубо говорячи, маємо з одного боку, я б сказав би таке, як це, старих людей, які вже, ну, от вони вижимають максимум з тих снайперських груп, які в них є. З іншого боку, маємо якихось дітей, і ці діти претендують на щось. Але для нас дуже важливо от знайти ось цих молодих, запальних, прекрасних, які мають великий потенціал зростання, і дати їм найкращу зброю, найкращі приціли, і дивитися, о, вони ще ось це можуть потягнути, давайте їм ще ось це дамо. І я дуже задоволений, що сьогодні ось поспілкувався з цією групою снайперів Сил спеціальних операцій, які, відповідно, там хлопці і дівчата отримали від нас багато зброї, серед іншого і в 375-му калібрі, і зараз дуже задоволені, і ще раз підкреслю, особливо задоволені 375-м калібром, особливо кадексами. І дуже просять, ще прислали різні відеозвіти, враження, як воюють в бойовій обстановці і так далі. Видно, наскільки люди ставляться відповідально і до роботи, як вони вміють стріляти, як вони до цієї зброї. Ну, ти вже, як він поклав приклад на плече, <laughs> вже видно.
професіонал чи не, як стріляє, все, все видно. І знову таки дуже прекрасно видно, який стан гвинтівок. Подивився, який стан гвинтівок, що акуратісти взагалі шикарно. Найбільш акуратна група із усіх, які я бачив за ці роки після великого вторгнення. Дуже я хотів би, щоб ми ще їм надали 375 гвинтівок, це було б надзвичайно прекрасно. Якраз це було б доцільно. Ми би надали тим людям, які вже вміють стріляти, вже мають мужність перебувати там на лінії бойового зіткнення, які, відповідно, мають запал знищувати ворога, захищати батьківщину. Це надзвичайно важливо, надзвичайно важливо. І я дуже щасливий, що, відповідно, є такі ще люди, яким ми можемо допомогти, надати гвинтівки і, відповідно, ці дівчата і хлопці, прекрасні офіцери, вони дійсно будуть вражати ворога і далі. І це шикарно, просто шикарно. Тому я дуже прошу всіх, донатьте. Нагадую, що якщо ми зберемо на одну гвинтівку 375-го калібру, то ми зможемо викупити дві. У нас, значить, ситуація така, що 580 тисяч гривень коштує, що Desert Edge в 375-му калібрі, що Кадекс в 375-му калібрі. Буде 580 тисяч, ще 580 тисяч дає спонсор, викупаємо гвинтівки. Це надзвичайно важливо. І у нас вже є більше 350 тисяч гривень. І ну, залишилося 200 з чимось гривень, 200 тисяч з чимось набрати. Ну, 200 тисяч гривень – це невеликі гроші відносно. Звичайно, для мене з моєю професорською зарплатою в 12 тисяч гривень під час війни це великі гроші. Але якщо кожен хоч трошки задонатить, то ми можемо навіть за один день зібрати. Це надзвичайно важливо пошвидше найкращим хлопцям і дівчатам, які готові вже з ходу стріляти, надати гвинтівки, вони стріляють і все. І гвинтівки прекрасної якості. Там буквально за пару днів можна зробити і вже відправляти на фронт. Дуже класно було би, щоб ми надали. Знову таки, ще одна група спецназу, якій ось ми допомагаємо.
Прекрасні враження і по 375 калібр, про 50. І як я і казав, що беріть, і ви потягнете. І ця група спецназу, ви бачите, сьогодні теж отримували зброю, і, відповідно, люди дійсно тягнуть. Люди тягнуть, і у людей є розуміння, що Палич, дайте й нам ще чогось, дайте того, дайте сього. І це надзвичайно важливо, тому що, ну, це такі кріпкі, я б сказав би, вже зрілі професіонали. Ну, якщо тягнуть, то да, треба давати. Це надзвичайно важливо для нас, і тому дуже-дуже-дуже приємно, що є такі снайперські групи, які можуть ще брати зброю і тут же її застосовувати. Що не треба брати, ну, скажімо, там, як іноді ми брали, що дуже хорошо людина стріляє з 338-го калібру, і ми на 3 тижні перепідготовки, і тоді вона з 375-го або показує результат, або не показує. Ну і відповідно даємо 375 чи не даємо, вже вирішуємо. А тут вже люди готові, вже вони є суперпрофі, які тягнуть цей калібр, надо давати. Надо давати. І, відповідно, немає у нас сумнівів, це прекрасно, що треба дати пошвидше. Пошвидше дамо, відповідно, пошвидше і буде результат відразу практично. Це нас надзвичайно радує. От. Ви бачили, що сьогодні ми завершили ось це подвоєння, вірніше потроєння, тому що коли ми збирали на патрони, вірніше, ми збирали на кулі 375-го калібру, да, і нам необхідний був мільйон гривень на 10 тисяч куль 375-го калібру, для того, щоб були зроблені найкращі 375 патрони. І от, відповідно, 500 тисяч гривень зібрали, 500 тисяч гривень дав пан Стефан, прекрасний спонсор, все. Але українські ще бізнесмени, вони взяли участь і, відповідно, закрили цілий ряд зборів, які б ми самі, ну, я думаю, дуже довго не закрили б. Тому що, ну, у людей є такий ідеалізм все-таки, люди думають, от, я щось буду робити, закличу там і так далі, і люди почнуть донатити, і швидко будуть, ну, збори, і ми зберемо, Юрій Павлович передасть все і так далі. Але насправді, ви знаєте, що, ну, важко, важко, насправді важко зібрати, і, відповідно, цілий ряд зборів таких провисав. Ну, по-перше, у нас зовсім безнадійно було, що ми взяли в борг приціл Шміттенбендер на 45 крат, поставили його на Барет Мрат. Барет Мрат вже стріляє, зараз в Курській області стріляє, а Де взяти 5000 євро, не було зрозуміло. От, відповідно, за рахунок потроєння зробили. Потім гвинтівка «Саваж», значить, приціл на неї, глушник, все-все-все. За рахунок потроєння довели до ума. Там, відповідно, лише основа була закладена, така ескізна основа була закладена збором самим. Потім завершили збір на 3 арочки для, відповідно, снайперської групи РА. І потім ви бачили ось для снайперської групи «Царя», нова снайперська група, ми, відповідно, змогли додати до зборів, які були пам'яті Марії Зайцевої, білоруської снайперки. Ми додали, дуже багато додали, і Вітрікс в 50-му калібрі в цій групі буде воювати. Це чергова зброя, вже їм знайома і, відповідно, вже ефективно застосовувалась. І от іще, значить, додали. Там буквально дуже класно, тому що, ну, якби люди воювали різною зброєю, все, і тут прийшов наш снайпер, дуже класний цар, а у нього набір зброї, і тільки, ой, що надо, ще такої зброї надо, все, і це правильно. Тобто, ну, буває так, як з цими спортсменами, що Юрій Павлович каже, візьміть ось це, <laughs> візьміть, ви побачите, що це найкраще. І дійсно люди ось беруть і впевнюються, що да, воно абсолютно фантастично, воно набагато далі попадає, ніж те, що там розповідають. Ну, от це, знаєте, буває так, що якісь там фонди збирають, щось роблять, і потім розповідають, що ця зброя цього калібру, вона вражає настільки-то. Ну, люди потім сміються, які ось ці снайпери, справжні професіонали, вони просто беруть відстані набагато дальші і кажуть, о, Палич, так ви, виявляється, праві, коли ви говорили, що ми дістанемо ж набагато далі. Вот. І люди, о, як дуже добре, що ви таки настояли, що да, треба 375-й калібр. Тому не слухайте нікого, хто говорить, що 375-м калібром ви не зможете стріляти за 2 кілометри там, і так далі. Якщо ви класний снайпер, будете стріляти. Якщо не вмієте, ну, звертайтеся, навчимо, якби 2600 повинно бути у вас робочою дистанцією. Це, значить, можна зробити, це потрібно зробити, цьому можна навчитися. А якщо ви базово спортсмен, то якби ясно, що навчитеся, і це дуже класно. От, дорогі друзі, закликаю донатити.
І знову-таки зараз ми ведемо перемовини про те, що якщо буде завершено цей збір, щоб не тільки було подвоєння, але щоб було і якесь потроєння. Тобто, щоб крім того, що ми викупимо снайперську гвинтівку, залишилося ще приблизно 200 тисяч гривень зібрати, будь ласка, давайте збирати. Ми викупимо другу снайперську гвинтівку в 375 калібрі за рахунок подвоєння від наших українських снайперів. Але я б дуже хотів би, щоб було якесь потроєння. Будь ласка, давайте донатити, або, будь ласка, давайте будемо виступати такими мегаспонсорами, щось придумайте щодо цього і розповідайте, що я можу стати там спонсором прекрасним, взяти, викупити теж гвинтівку 375-го калібру в якості подвоєння або потроєння. От в вашому черговому зборі, Юрій Павлович, давайте, це я найкращий спонсор ваш. Давайте, і відповідно це було би дуже-дуже-дуже класно і дуже-дуже приємно. Дорогі друзі, будь ласка, давайте донатьте. От, і відповідно давайте теж виступайте з ініціативами, тому що знову-таки у нас багато ще незакритих потреб різних, і відповідно, якби ми їх закрили теж в порядку там потроєння наших зборів, це було б дуже-дуже-дуже доречно. Дорогі друзі, будь ласка, донатьте, підтримуйте українських снайперів, знайте, що вони якби зараз працюють, працюють успішно, і вони потребують ще нових, прекрасних, найкращих 375-х гвинтівок. І, відповідно, хто з них не був упевнений в тому, що а чим нам додати, якою зброю в нашу групу треба, тепер вони в усьому цьому впевнилися, і тому треба додати, треба, відповідно, успішно передати цю зброю, і нехай пошвидше працює, наближає нашу перемогу. Давайте ламати противника разом, давайте, дійсно, нам необхідна перемога. Запам'ятайте дуже важливу річ, що ви можете мати невелике світло, і от там, не знаю, темною ноччю вийти і подивіться, як здалеку видно це світло. Як, відповідно, наскільки темряву навколо воно бере Росію, хоча воно саме по собі якесь малесеньке, там, наприклад, свічка чи фонарик, Але дуже важливо, що, ну, якби надзвичайно важливо розуміти, що да, прийде наш український день. Зараз така ніч, все, ніч найтемніша перед світанком, прийде наш український день, буде світло навколо, а тьми зовсім не буде. Тьма буде десь ховатися по підвалах, забита ногами і руками нашими. Дорогі друзі, будь ласка, щоб це сталося, треба наближати. Наближати, що не чекати, а брати, робити, щоб було побільше світло в ці темні часи. Тоді, відповідно, не просто спасаєте людей цим світлом, а ще й даєте їм величезну надію на те, що буде той день, день правди, день світла, день суда над страшними всіми злочинами, і дійсно наша перемога буде. Дорогі друзі, давайте подаруємо хлопцям 375 гвинтівки дівчатам, а всьому українському народу давайте подаруємо надію на краще майбутнє. Дякую всім.